Тесла взлетіла в повітря?
Да.
Де автомобіль?
Автомобіля немає, автомобіль нам не потрібен, нам треба резервне живлення.
Це у нас дніще від Тесли.
Це не днічний, це акумулятор від Тесли.
Акумулятор?
Конечно.
Якої ємності?
Ну, 60 кВт.
60 кВт годин. Яка в нього вага?
Так кажуть, тона.
900 кг.
900. Ну, 900 практично тона.
Скільки твій додж має вагу?
Додж 2 тони. Пів доджа. Це пів доджа.
Пів доджика.
Да.
Ну і навіщо ми сюди його привезли?
Ну, щоб поставити його от сюди, під стіночку, от сюди. І щоб оця машина 50 кВт його заряджала.
Стоп, це що, він буде працювати разом з гібридним інвертором?
Інвертор, так.
У складі сонячної станції?
Так.
Нічого собі, а так можна?
Ну, можна, все можна.
Це взагалі законно?
А що тут незаконного?
Ну ладно. І що?
І що?
Як у цьому?
Ну от дивіться, от зараз, да, от 9,33 споживання, 9,41, он зараз повисилось споживання, повисилась генерація. Потенціал цієї станції, вона зараз на даний момент, тут сонце є, може давати 30 кВт як мінімум. Стояли б зараз би, оця вже батарейка б стояла б тут, було б 10 на споживання і 20 би заливало в батарейку.
І оці офіси вже б не пользувалися генераторами, коли відключення світла.
Ні.
Тож на оцю батарею покладена місія врятувати ось оце все.
Не врятувати, а зробити енергонезалежним це все, всю цю територію.
Всю цю офісну будівлю. Щоб тут ніколи вже не звучали ці генератори.
Так.
І ми могли нормально виходити на вулицю і балакати по телефону з клієнтами та між собою.
Да. Да. Так. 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 Саме так.
Бач, яка гарна місія сонячної станції.
Буде класна вещь. Кому цікаво, що буде далі, то ви підписуйтесь. Буде 6 тисяч доларів, вроді би, як так от, да.
Яка ціна такого акумулятора?
З установкою. Тут ще БМС буде якась додаткова. Це наші підрядчики цим займаються. Тому що то, що буде, то підписуйтесь, будемо дивитись, як воно буде працювати.
За такими сонячними станціями звертайтесь по номеру в описі відео.